Рада вітати вас на шоу «Люсі уважно слухає», де я намагаюсь відшукати приховані сенси в повсякденних розмовах.
Але перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів.
Bike. Broken. Thank you. Elbow.
Мене звати Люсі, і сьогодні ми послухаємо двох людей на автобусній зупинці.
How did you hurt your hand?
I fell off my bike.
Did they check your arm? Did they check your arm?
Yes, I was at the hospital. Yes, I was at the hospital.
Is your elbow broken?
No, but it hurts.
Get well soon.
Thank you.
Ого, впала з велосипеда, а тепер лікарня і перевірка ліктя. Не така вже це проста історія, як здається. Можливо, вона готувалася до втечі на цьому велосипеді, а місія захоплення провалилася. Шила в мішку не сховаєш. Пам'ятайте, я завжди слухаю дуже уважно.